Діяння апостолів, розділ 28. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили з-за дощу, який саме йшов, та через холод. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: «Цей чоловік, напевно, вбивця. Він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». А він, скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив 3 дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після 3 місяців ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули 3 дні. Звідси, відпливши, прибули в Регію. А по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них 7 день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія та 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посмілішав.
І коли ввійшли у Рим, Павлові було дозволено жити окремо разом з вояком, який його стеріг. Через 3 дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. А як вони зійшлися, він до них промовив: «Я, мужі браття, нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, а все ж ув'язнено мене в Єрусалимі і передано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я був примушений покликатися на кесаря, але не тому, що я хотів у чомусь народ мій оскаржити. З отого приводу я покликав вас, щоб вас побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в оці кайдани». А ті йому сказали: «Ми ані листів про тебе не одержали з Юдеї, ані з братів ніхто не прийшов, і не звістив, і не говорив про тебе щось лихе. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй сопротивляються всюди». І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких переконували його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. «Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: Піди до цього народу і скажи: ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами, щоб не почути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують».
Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних 2 роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди. Перше послання до Коринтян, розділ 15. Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували даремно. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім 12, опісля ж з'явився він більш як 500 братів разом, більшість яких живе і досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку всіх, немов якомусь недоноскові, з'явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Проте благодаттю Божою я є те, що є, а благодать Його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх їх. Та все ж таки не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра ваша. І ми являємося неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві.
Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже ті, що й померли у Христі, загинули. Коли ми надіємось на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Але ж Христос таки справді воскрес із мертвих, первісток померлих. Бо тому, що через чоловіка смерть, через чоловіка і воскресіння мертвих. Бо як в Адамі всі вмирають, так у Христі і оживуть усі, і кожний у своїм порядку. Первісток – Христос, потім Христові під час Його приходу. Потім буде кінець, коли то Він передасть царство Богові і Отцеві, коли знищить усяке начальство і усяку владу і силу. Бо мусить Він царювати, поки не покладе всіх ворогів йому під ноги. Знищений буде останній ворог – смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли він каже, що все підкорене, то ясно, що крім того, хто йому підкорив усе. Коли ж все йому буде підкорене, тоді і сам Син підкориться тому, хто йому підкорив усе, щоб Бог був усім в усьому. Коли ні, то що зроблять ті, що хрестяться за мертвих? Коли мертві зовсім не воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого й нам наражатися повсякчасно на небезпеки? Щодня я наражаюся на смерть. А вже ж, брати, це хвали ради вашої, що її я маю в Христі Ісусі, Господі нашім. І коли б я боровся з звірями в Ефесі як людина, то що мені з того? Коли ж мертві не воскресають, їжмо й пиймо, бо взавтра ми помремо. Не дайте себе обманути, лихі розмови псують добрі звичаї. Протверезіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають. На сором вам кажу це. Але хтось скаже, як воскреснуть мертві, і в якім тілі прийдуть? Безумний! Те, що ти сієш, не оживе, як не умре. І те, що сієш, не тіло, що має уродитись, а голе зерно, наприклад, пшениці або якесь інше.
Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло таке саме тіло, але інакше тіло в людей, інакше тіло в тварини, інакше тіло у птиць і інакше у риб. Є тіла небесні і тіла земні, і інакший блиск небесних, інакший же блиск земних. Інакший блиск сонця, інакший блиск місяця, інакший блиск зір, ба навіть зоря від зорі різниться блиском. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, а встає у нетлінні. Сіється в безчесті, а встає у славі. Сіється в безсиллі, а встає у силі. Сіється тіло тваринне, а постає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є і тіло духовне. Так і написано. Перший чоловік, Адам, став душею живою, а останній Адам – духом животворним. Та не духовне перше, а тваринне, потім духовне. Перший чоловік із землі – земний, другий чоловік – з неба. Який земний, такі і земні, і який небесний, такі і небесні. І так само, як ми носили образ земного, так само носитимемо і образ небесного. Ось що говорю, брати. Тіло і кров Царства Небесного успадкувати не можуть, ані тлінні успадкувати нетління. Ось я кажу вам тайну. Не всі ми помремо, але всі перемінимося. Раптом, в одну мить, при сурмі останній. Засурмить бо, і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимося. Мусить бо це тлінне одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово: «Смерть поглинута перемогою. Де твоя, смерте, перемога? Де твоє, смерте, жало?» Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі не марний. Псалом 124. Нехай Ізраїль скаже: якби Господь не був з нами, коли на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів. Води були б тоді нас затопили, потік пронісся б понад нами, бурхливі води б тоді пройшли над нашою душею. Благословен Господь, що нас не видав на здобич їм у зуби. Душа наша спаслась, як пташка з сельця птахоловів. Сельце порвалось, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Книга Приповідок, розділ 5. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним.
Щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав: чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Книга пророка Осії, розділ 6. Ходіть, до Господа повернімся, бо Він розірвав, Він і загоїть, Він ударив, Він і рани перев'яже. Через 2 дні Він оживить нас, на третій день на ноги нас поставить, і будемо перед Ним жити. І спізнаваймо, намагаймося Господа спізнати, Його прибуття певне, як зірниця, як дощ Він до нас прийде, немов весняний дощ, який зрошує землю.
Що мені діяти з тобою, Ефраїме? Що мені діяти з тобою, Юдо? Та ж любов ваша, немов уранці мряка, мов та роса, що притьмом геть проходить. Тому я їх навчав через пророків, грозив їм уст моїх словами, і суд мій виходить, наче світло. Бо я бажаю милості, а не жертви, і знання Бога над всепаленням. Вони ж, як люди, союз порушили і зрадили мене там. Гілеад, місто злочинців, вкрите слідами крові, неначе зграя розбишак, що на людей чигає, отак священників ватага вбиває на шляху Сихемським. Вони мерзоти чинять. В домі Ізраїля бачив я страшні речі, там блуд в Ефраїма, опоганився Ізраїль. Та й тобі, Юдо, призначене жниво, як я відкличу полон народу мого.